Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу ТВі триває програма «Сьогодні про головне». Говоримо про першочергові завдання нового парламенту. Отже, вчора, 27 листопада, стартувала нова сесія нового парламенту восьмого скликання. Отже, вчора було призначено прем'єр-міністра України, а також було обрано спікера парламенту. Спікером парламенту став Володимир Гройсман, прем'єр-міністром Арсеній Яценюк. Вчора ж було оголошено про створення парламентської більшості. Туди увійшло 302 депутати. Отже, сьогодні будемо говорити про те, які завдання стоять перед народними депутатами, що далі буде з коаліційним урядом, який цей уряд буде. Отже, хочу представити гостей сьогоднішньої нашої студії. Сьогодні до нас завітали Віктор Галасюк, народний депутат від Радикальної партії Олега Ляшка. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Зараз продовжите, панове, біля мікрофону. Дякую вам за участь у дискусії. Віктор Галасюк, будь ласка.
Дякую. Дякую, шановні колеги.
Нашим телеглядачам я нагадаю, що ми проводимо смс-опитування. Ми вас запитуємо, чи потрібні у владі іноземці. Отже, варіанти відповіді – так, ні, мені все одно, тільки не росіяни. Надсилайте свої смс-повідомлення за номером 067 215 6666. Будь ласка, пане Вікторе.
Дякую. Шановні колеги, ну, перш за все, я хотів би зазначити, давайте будемо реалістами. Сьогодні говорити про непопулярні реформи, які можуть навіть потенційно полягати в зменшенні соціальних стандартів, що це? Це зменшити зарплатню і пенсії? Це коли в нас гривня по 16 і коли ціни на ліки зросли і квартплата зросла? Та це просто нереально. Я вам хочу сказати, якщо ми хочемо говорити про реальні інструменти, то ми маємо говорити про те, що закладено в коаліційній угоді. Це прозорість державних закупівель, це прозорість тарифів, в тому числі на енергоносії. Це прозорість використання місцевих бюджетів, щоб кожна людина в країні знала, на що йдуть не тільки кошти державного бюджету, а кошти місцевого бюджету. Це перекрити контрабанду на митниці, в тому числі за рахунок залучення, наприклад, фахівців з Австрії чи з Німеччини, які прийдуть і некорумповано поставлять цю систему. Та купа джерел є в держави і в уряду для того, щоб це робити. Жодним чином не за рахунок зменшення зарплат чи пенсій. Єдине, що ми заклали в коаліційній угоді, і колеги тут підтвердять мої слова, то це ліквідація преференцій, скажімо, окремих категорій, державних службовців і таке інше. Бо всі мають бути рівні щодо свого соціального забезпечення. Не має бути такого, що, наприклад, в суді зарплата 40 тисяч, а в людини в більше, ніж половина людей в країні живе менше, ніж на 2 тисячі гривень. Ну це тільки один аспект, розумієте? Це ми кажемо про те, як розподіляти бюджет. Тут я згоден з колегами, те, що ви говорили, що ми маємо думати, як нам заробляти, а не просто як нам розподіляти. Бо подивіться, ми низку речей заклали дуже важливих, наприклад, підвищення витрат на обороноздатність втричі до 3% від ВВП.
Це треба ж десь мати джерела для цього. Так от давайте подивимося, що сьогодні наша проблема в Україні – це не низькі, скажімо, видатки чи то на освіту, чи на оборону. Наша проблема, вони корелюють з тим, що в Європі. Але наша проблема в тому, що у нас ВВП на душу населення, тобто рівень взагалі економічного пирога держави, він є в 5 разів менший в розрахунку на одну людину, ніж в Європі. То як ми можемо цього позбутися? Ми можемо цього позбутися за рахунок тих механізмів, тих магістральних напрямів, які закладені в коаліційній угоді. Це енергомодернізація, це зменшення споживання енергоносіїв на 1 гривню ВВП. Це запровадження стимулів для виробничого бізнесу, для національного виробника, кращих, ніж ті, що існують в сусідніх країнах, в Туреччині, в Польщі, навіть в той же Білорусі, яка сьогодні більш ніж вдвічі випереджає Україну за рівнем ВВП на душу населення. Так от ми маємо казати про запровадження цих чітких механізмів підтримки національного виробника, стимулювання експорту, здешевлення кредитів для національного виробника для того, щоб забезпечити робочі місця. У нас сьогодні в країні майже 2 мільйони безробітних. Майже 2 мільйони. То що ми сьогодні будемо робити? Тільки лібералізацію міжнародної торгівлі і імпортувати дешевші товари, якщо вони десь дешевші? Та ні, ми маємо наш ринок цивілізовано захищати для того, щоб українці мали робочі місця в Україні і робили добробут.
Пане Вікторе, ви зараз проголошуєте програму 2020, просто от з переліку тих, даруйте, всіх планів, які ви говорите, ну це насправді програма не на один рік. Давайте
Не погоджуюсь з вами, пане Сергію, я вам дуже, дуже конкретні приклади скажу.
будемо говорити про реальні речі, які упродовж, ну, наступних там півроку можливо запровадити.
От, пане Сергію, ми не маємо думати про ці речі як про якісь далекі. В нас зараз немає вибору. Як колись сказав генерал де Голль, модернізація або смерть. Я наголошую на двох дуже важливих речах. По-перше, те, що ті терміни, які ми заклали в коаліційну угоду, наприклад, щось закладено на 15-й рік, та це не означає, що ми це будемо подавати в 15-му році, бо низку питань ми будемо подавати вже і в цьому році. Не маємо ми чекати. Що дуже важливо, що в коаліційній угоді закладено немає жодного обмеження щодо того, хто має подавати ці законодавчі ініціативи. Я кажу про що? Про те, що ми не маємо з вами, колеги, чекати до того, як буде сформований, наприклад, уряд, бо депутати в порядку депутатської законодавчої ініціативи вже реєструють законопроекти і будуть реєструвати навіть протягом цього року на виконання коаліційної угоди. І це є дуже важливо. В нас немає часу, щоб чекати. Ми маємо ці зміни робити дуже швидко і в цьому році, і на початку наступного, з випередженням тих термінів, які закладені. Бо завдання в нас є надскладне. І от ви згадали програму 2020. Я вам хочу сказати, що я кажу про ті напрацювання, які закладені в коаліційній угоді, які стають технічним завданням для українського уряду і який парламент буде дуже чітко контролювати щодо їх виконання. Бо це є план реформ, який має бути втілений. І якщо ми втілимо хоча б 50% з того, що закладено, то ми побачимо цей ефект, і ефект буде дуже позитивний. І в нас немає шансу цього не зробити сьогодні.
Дякую, пане Вікторе. Мілан Лєліч.
Дивіться, от з вашого виступу хотів би уточнити такий момент. Кожна людина, звичайно, коли вона має певні фінансові труднощі, от вона сідає там рахувати свій бюджет, є не більше ніж три виходи у цієї людини. Або менше витрачати, або більше заробляти, шукати якісь джерела, або третій варіант – поєднати одне і інше, якщо вже зовсім сутужна ситуація. Ви почали з того, що не можна скорочувати там певні види соціальних витрат. То ви прихильник якого з цих трьох підходів? Що нам робити? Зокрема, от на коротку перспективу, на цей бюджет, який буде прийнятий. Який з цих трьох варіантів повинен бути покладений, ну, на вашу думку, думку вашої сили, в основу? Заробляти, менше тратити чи...
Дякую. Дякую. Дуже слушне запитання. Я додам ще варіанти. Значить, по-перше, більше заробляти, але для того, щоб більше заробляти, потрібно підтримати власну промисловість, для того потрібні теж ресурси. Де ці ресурси можна взяти? Дивіться, по джерелах. По-перше, це міжнародна фінансова допомога, яку ми маємо просити на донорській конференції не на компенсацію дефіциту державного бюджету, не на проїдання, не в золотовалютні резерви, які не втримують гривню. Те, що ми маємо сьогодні, кредити від МВФ йдуть на проїдання, вони не створюють економічного зростання країни. Так от ми кажемо про ті механізми, які закладені в коаліційній угоді. Це здешевлення фінансування для національного виробника, кредити. Тобто перше джерело – це міжнародна фінансова допомога, але не на проїдання, а на капітальні видатки і на кредитування бізнесу. Це перше. Друге – це грошова емісія національна. Бо з одного боку, ми підписали меморандум з Міжнародним валютним фондом. Якщо ми з вами подивимось ті структурні індикатори, які там закладені, то ми побачимо, що вони для України закладені на рівні значно нижчому, ніж є, скажімо, в Фінляндії, у Франції, у Швеції, в багатьох країнах. Тобто багато країн виходять навіть в нормальні гарні часи за межі тих структурних індикаторів для того, щоб надрукувати кошти і підтримати власну промисловість, дати робочі місця. Бо не можна, ви ж як економісти розумієте, що не можна одночасно забезпечити потужне економічне зростання при дуже маленькій інфляції. Ми інфляцію з вами бачимо, яка вона сьогодні, понад 20%. Так? Так от, що можна робити? Одна справа, коли інфляція і падає економіка, це неприпустимо. Інша справа, коли ми друкуємо кошти, не просто щоб розрахуватись Нафтогаз там по боргам перед Росією, а друкуємо для того, щоб прокредитувати власного виробника, для того, щоб залучити сюди інвестора на умовах конкурентних з іншими країнами. Це робочі місця, це економічне зростання. Тому по джерелах це міжнародна фінансова допомога, це Цільова грошова емісія і передусім експорт емісії через кредитне експортне агентство, через Державний банк відбудови і розвитку національний і так далі. Третє – це перекриття контрабанди. Бо знов-таки ми з вами, якщо подивимося, що можна зробити на митниці, якщо ми туди візьмемо фахових людей з-за кордону, то я думаю, що це ще додаткове джерело. Те, колеги вже сьогодні згадували, і за нашим наполяганням в коаліційну угоду закладений пункт про деофшоризацію української економіки. Причому не заборону офшорів, бо це нічого не дасть, а щодо створення стимулів для того, щоб бізнес переходив в Україну, тобто деофшоризацію української економіки, це розширення податкової бази, про що також слушно колега казав. Тому джерел насправді дуже є багато, якщо до цього підходити системно і фахово. Але жодним чином, ну як можна сьогодні зменшувати ту пенсію 949 гривень чи заробітну платню 2000 гривень, яку більшість людей отримує в Україні? Ми ж з вами розуміємо, наскільки меншими вони вже стали через знецінення гривні. Ми з вами розуміємо, що ці люди, вони ж вижити на це не можуть. Тому ми маємо, якщо треба, то переглядати меморандум наш з МВФ і передбачати, що дефіцит державного бюджету припустимий, наприклад, не 5%, а 10% має бути на наступні роки. Але скеровувати це не на якісь валютні спекуляції, чи на проїдання, чи за газ Росії платити, а скеровувати це на підтримку власного українського товаровиробника через здешевлення кредитів, через стимулювання експорту, і це робочі місця.
Пане Вікторе, дякую. Сергій Нестеренко, будь ласка.
Дякую.
Таке запитання. Все це дуже гарно звучить, але очевидно, що є проблема. З одного боку, очевидно, що нинішній апарат державний, чиновники, корумпований, вони не можуть здійснити тих завдань, просто в силу своїх фахових здібностей, звичок і так далі, не можуть здійснити тих завдань, які перед ними стоять. Зрозуміло, що їх треба міняти. Ну окей, поставимо консультантів іноземних, вони очолять процес, вони знають, як робити, вони складуть моделі, дадуть паттерни, як це все робити. Але як замінити, який, чи є, на вашу думку, чи є механізм заміни оцих нинішніх чиновників на людей, які дійсно зможуть ці реформи під керівництвом іноземних консультантів здійснити, і де цих людей, власне, взяти?
Дуже глибоке питання, я вам дуже за нього дякую.
Ні, тільки дуже коротко ви маєте відповісти.
Дуже коротко. Значить, по-перше, ви праві, що державну службу потрібно радикально реформувати, скоротити в декілька разів, автоматизувати багато процесів. З іншого боку, підвищити планку вимог до тих людей, підвищити ним рівень оплати праці, мотивувати прийти молодих, талановитих, патріотичних до того, щоб вони йшли на державну службу. Але якщо ми з вами разом не створимо інститут, я маю на увазі в широкому сенсі, якщо ми не створимо підготовку державних службовців в Україні, не просто на рівні окремої академії, яка там 1000 людей готує, якщо ми це не поставимо як один з наріжних каменів нашої освітньої політики, то ми будемо мати вакуум, те, про що ви кажете, що є, наприклад...
Нікого не треба шукати. Той, хто взяв хабар, повинен сісти в тюрму. Показове затримання і хабарів далі не буде.
Абсолютно, але нам потрібні люди у владі.
Все, у нас є розумні люди, котрі знають виконувати.
От мене
Пане Валерій, дозвольте, от я прокоментую. Нам потрібні люди у владі не тільки патріотичні, не тільки молоді, не тільки нові, але ще й фахові. Тому нам обов'язково треба робити і те, що ви кажете.
У нас за 8 місяців жодного затримання.
Пане
Я з вами згоден.
Все.
Вікторе, дякую вам, будь ласка, займіть місце в студії.
Це одне інше не виключає.
Запрошую Андрія Журжія.
Дякую.
Віктор Галасюк, буквально 10 секунд.
Колега Журжій абсолютно правий. Це фундамент для програми дій уряду з одного боку. З іншого боку, ми в регламенті коаліційної угоди заклали політичну відповідальність конкретних міністрів. Бо, розумієте, може прийти людина дуже фахова, а потім за 2 місяці виявиться, що вона робить реформи в іншому напрямі, ніж ми записали в коаліційній угоді. То ми це передбачили, в тому числі, що це буде підставою для розгляду питання про відставку відповідного міністра. Тому це фундамент для програми дій уряду, яка має бути вже в термінах СМАРТ, про те ж, про що ви кажете.
Я хочу